Ми запрошуємо на сцену команду Тиврівського району «Вартові».
Ну, з Богом. Поїхали. Да, да, да. Все, ще раз сначала, чтобы убедиться. Хорошо? Тихо, тихо, тихо. Все, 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 все. Включити мікрофони.
Одна ми команда і всі молодці!
Живемо та навчаємось у Лучівцях.
По-перше, ми бути, сам Бог нам велів.
Команда відважних та ще смільчаків.
І хай же не буде ні лиха, ні бід.
Друга, да?
Серце байдужим розтопиться лід.
Хай сонечко світить і квітне весна.
Вартові!
Сердечно вас віта!
Сьогодні особливий день зібрав у залі нас.
Дотепності і важності нам позмагатись час.
Життя наше щоденне, не святкове, повсякденне.
Ви з нами познайомтесь, зрозуміти не відмовтесь.
Наші думки поважайте, що не так, то вибачайте.
Відшукаєш номери.
Анастасія завжди прийде на допомогу і зніме з серця всю тривогу.
Мене не всі написані.
Вікторія – це допомога, завжди і всюди перемога.
Юлія, мов іскорка, запалює серця. І хочеться й жити, і боротись до кінця.
Богдан сміливий та завзятий і хоче всіх нас врятувати.
Молодец.
Денис – це рух і це життя, символізує майбуття.
Марія, наче наша мрія, любов, кохання і надія. Відважні!
Активні!
Розумні!
Творчі!
Оригінальні!
Винахідливі!
Ініціативні!
Вас вітає команда загальноосвітньої школи перших других ступенів села Гришиці Тиврівського району.
Вартові!
Наш девіз!
Нехай луна веселий сміх, чудовий настрій вас не покидає, в серцях вогонь нехай горить і душі всім вам зігріває.
Так, молодежь, запоминаю.
Ми працюємо активно, повсякденно та щоденно. Співпрацюємо з пожежниками, які нас навчають працювати та людям допомагати, майбутню зміну для нас здобувати.
Ми навчаємось допомагати людям.
Наша дружина навчає, як правильно поводитись з вогнегасником, правилам безпечного пожежогасіння. Активно проводимо конкурси на кращі малюнки на пожежну тематику.
Наша команда є активним учасником фестивалю дружини юних пожежників. Другий рік поспіль ми стаємо переможцями.
Що за пауза? Все.